Понад десять мільйонів у світі людей хворіють на туберкульоз. Як зазначають у ВООЗ, після тривалого зниження кількість летальних випадків у зв'язку з недугою знову почала збільшуватись. Якою є статистика на Черкащині та як запобігти хворобі, розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
На Черкащині в минулому році було зареєстровано чотириста вісімдесят чотири нових випадки туберкульозу, що на чотирнадцять відсотків більше, аніж у дві тисячі двадцять другому році.
Показник захворюваності серед дітей при цьому зріс на понад шістнадцять відсотків та на понад п'ятдесят відсотків перевищує середній рівень в країні, розповідає очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб. Торік випадки інфікування фіксувалися у майже шістдесяти громадах регіону.
Нагадаю, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке спричиняється мікобактеріями туберкульозу, так званими паличками Коха, має хронічний перебіг, найчастіше вражаються легені хворого, при позалегеневій формі туберкульозу вражаються і інші органи і системи.
Підхопити туберкульоз можна повітряно-крапельним шляхом, перебуваючи близько до хворого з відкритою формою недуги. Закритий простір, неякісна вентиляція чи відсутність доступу свіжого повітря до приміщення – це провокує розповсюдження інфекції. Інша річ – на вулиці. У такому випадку шансів заразитися практично немає. Симптоматика туберкульозу схожа на звичайну застуду.
Зокрема, це кашель понад два тижні, підвищена температура тіла понад сім днів, поганий апетит, постійна слабкість, безпричинна втрата ваги, підвищена пітливість, особливо у нічний час, може з'являтися кровохаркання. І будь-який з цих симптомів має насторожити і є підставою для невідкладного візиту до лікаря.
Найвразливіша категорія людей, які можуть захворіти на туберкульоз – це діти та дорослі з ВІЛ, контактні особи, колишні ув'язнені та медичні працівники. Також поширенню недуги сприяють послаблений імунітет та шкідливі звички. Тим, хто є в групі ризику, варто щороку проходити лабораторні дослідження, додає посадовець, але ліпше хворобу запобігти, ніж лікувати.
Серед е, специфічної профілактики наявна вакцина Б Ц Ж, яка передусім захищає від важких форм туберкульозу, таких як туберкульозний менінгіт і міліарний туберкульоз або генералізована форма туберкульозу. Без щеплення цієї вакцини дитина у випадку захворювання ризикує померти. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, вакцини Б Ц Ж необхідно вводити дітям на третій-п'ятий день від народження. Вакцина безпечна, вакцина безкоштовна, в достатній кількості цією вакциною забезпечені усі пологові стаціонари нашої області.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».